Якщо бажаєте додати оригінальності в свою машину, то ось такий є отакий от пристрій лед підсвічування. В комплекті йде роз'єм в прикурювач, йде отакий от блок керування і чотири лед стрічки. Прикурювач втикаємо. Тут можна вмикати, вимикати вимикач. Пристрій вже вмикаємо сюди, вмикаємо, і він пішов горіти. Керується за допомогою додатка ZenG. Додаток сам можна встановити з Play Market. Тут штрих-код є нанесений. Скануєте, встановлюєте додаток, додаєте дозволи, і ось він одразу додав цей контролер. Під'єднуєте. Одразу можете виставляти колір, який вам бажано. Можете так, можете так. Може, наприклад, керуватися підсвічуванням музикою. Ось пішло. Можете ввімкнути, щоб з мікрофона налаштовувався. То зараз він трохи завантажується. Ось, мікрофон доволі довго під'єднується. Ось можна. Раз, два, три, чотири, п'ять. Тобто, якщо грає музика, він може в такт музиці блимати. Тобто, це ви вже вирішуєте самі. До речі, встановлюється дуже просто, наліпки йдуть. Ну, дехто встановлює їх іззовні під днищем авто. Тобто це вже як вам зручніше, як цікавіше. Дротів тут вистачає. І ось отакий от цікавий пристрій.
Тобто, який можна використовувати, дійсно вашу машину буде помітно.